Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали черговий автомобіль на супроводі на Луцькому авторинку. Таке авто, як Mazda CX-5. Автомобіль в дуже гарному стані. Сьогодні підібрали на супроводі на Луцькому авторинку ось такий чудовий автомобіль, як Mazda CX-5. Авто 2.2 дизель 2013 року, автомобіль на автоматі. Авто в дуже гарному стані, має один косметичний підкрас. 24 рік, стоїть зимова резина. Машинка має передні і задні парктроніки, камеру. Ось такий автомобіль в білому перламутрі. Авто має 4 склопідіймача, регулювання складання дзеркал, тряпяний салончик, мультикермо, круїз-контроль, автомат хороший, надійний тут стоїть, друзі. Клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Ось такий автомобіль. Полка, шторка, все присутнє ось. Ну, тут опускається. Ось такий, друзі, автомобіль сьогодні ми підібрали на супроводі на Луцькому авторинку. Друзі, кому цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій. Допоможу підібрати вам хороший та надійний автомобіль. А зараз, друзі, покажемо вам огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся новіша інформація попадає до нас в Instagram. Всім приємного перегляду! Chevrolet Captiva 2007 року, 2-літровий дизельний двигун, 179 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 9300, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Chevrolet Captiva, машинка йде повноприводна, 2-літровий дизельний двигун. Кросовер, форкоп є. Машинка на механіці, авто має 4 склопідіймача, тканиновий салончик, кондиціонер. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Honda CR-V, автомобіль 2009 року випуску, 2,2 дизельний двигун, 103 кВт, механіка, 238 заявленого пробігу від продавця на максимальній комплектації. Ціна 11 800, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Honda CR-V. Автомобіль На максимальній комплектації, на зимовій резині. Має, бачу, камеру, задній парктронік, форкоп. Ось такий автомобіль. Також є панорамний дах. Мультикермо, 4 склопідіймача, гарний ось такий шкіряний салончик. Світлий, механіка шестиступенева. Ось така машина. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster, автомобіль 2013 року, 1,6 бензин, 198 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 8900, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль, Dacia Duster, 1,6 бензиновий двигун, машинка височенька, проста, надійна в обслуговуванні, на дисках, на зимовій резині автомобіль. По комплектації авто має кондиціонер, два склопідіймача, механіка п'ятиступенева. Ось такий салончик, є підлокітник, полочка присутня. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Kadjar, автомобіль 2018 року, 1,5 дизель, 81 кВт, 204 тисячі, друзі, заявленого пробігу від продавця. Ціна його 16 900, номер телефона власника. Ось такий ось автомобіль, Renault Kadjar. Авто має передні, задні парктроніки, на дисках, на зимовій резині автомобіль. Авто має безключовий доступ. По комплектації машинка має 4 склопідіймача, клімат-контроль, навігацію, мультикермо, автомат. Ось такий комбінований салон. Авто має. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Nissan Qashqai, авто 2012 року випуску, 1,6 дизельний двигун, 193 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 10 950. Номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Nissan Qashqai. Авто має камеру 360. Простий такий автомобіль.
По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, механіка 6-ступенева, підігрів сидінь. Кого цікавить такий Nissan Qashqai, телефонуйте. Hyundai iX35. Автомобіль 2012 року, 1,7 дизель. Ціна його 11 400, номер телефона власника. Ось така машинка, авто має передні і задні парктроніки. Машинка приїхала з Франції. Має безключовий доступ. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо. Ось такий комбінований салон, механіка 6-ступенева. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Hyundai iX35. Автомобіль свіжопригнаний зі Швейцарії. 2013 рік, 190 тисяч заявленого пробігу від продавця, 2-літровий дизель, ціна його 12 400. Ось такий автомобіль. Машинка свіжо пригнана зі Швейцарії. По комплектації автомобіль має 4 склопідіймача, мультикермо, комбінований ось такий, друзі, салон, підігрів сидінь, клімат-контроль, навігація, механіка 6-ступенева. Також є ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento, автомобіль 2012 року, 2,2 дизельний двигун, 189 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його 14 500, номер телефону власника. Друзі, ось такий автомобіль Kia Sorento 2012 року. Авто на максимальній, бачу, комплектації. Передні і задні парктроніки, повністю є безключовий доступ по всіх дверях. Також є панорамний дах. Автомобіль йде на шкірі, має мультикермо, 4 склопідйомника, навігацію, підігрів сидінь, клімат-контроль, автомат. Хто собі шукає такий автомобіль, телефонуйте. Nissan X-Trail. Ось такий, друзі, автомобіль. 2011 рік, 2,5 газ, бензин, 182 тисячі заявленого пробіга від продавця. Офіційний, не фарбований, як запевняє власник, ціна його 13 тисяч. Ось такий автомобіль. Nissan X-Trail, дуже рідко вони коли потрапляються. Тобто Nissan Qashqai вистачає, авто тут має передні і задні парктроніки на дисках в сірому кольорі автомобіль.
Така машинка офіційна. Є безключовий доступ. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, гарний шкіряний салончик, газ, бензин, автомат, повний привід, навігація, бачу, є, моніторчик. Кого, друзі, цікавить ось такий автомобіль, телефонуйте. Citroën C4 Cross. Автомобіль 2012 року, 1,8 дизельний двигун, 224 зеленого пробігу від продавця, ціна його 11 990. Номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки на дисках. Невеличкий такий кросовер, хто собі щось шукає чуть вище. Авто має камеру, передні і задні парктроніки. Також машинка має безключовий доступ, гарний шкіряний салон, 4 склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка 6-ступенева. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai iX35. Автомобіль 2014 року, 2 літра дизель, 147 тисяч зеленого пробігу від продавця, автомат, ціна його 16 900. Ось такий автомобіль Hyundai iX35. Машинка в дуже гарному кольорі, на дисках. Ось такий автомобіль. Присутній задній парктронік, форкоп також. Бачу, нова резина стоїть. Авто має безключовий доступ. По комплектації авто має 4 склопідіймача, комбінований ось такий салончик, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, автомат. Ось такий автомобіль, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai iX35, автомобіль 2010 бачу року, 2-літровий дизель, 157 тисяч зеленого пробігу від продавця. Ціна його 14 750. Машинка йде на автоматі, на повному приводі. Доволі непогані автомобілі. Hyundai iX35, друзі. Краще за машинки, за Nissan Qashqai. Повний привід. Дуже є часто болючі проблеми по повних приводах, обов'язково треба в Hyundai дивитися. Авто має безключовий доступ. Машинка має 4 склопідіймача, мультикермо, гарний шкіряний салончик, підігрів сидінь, автомат, навігація.
Така машинка. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar, автомобіль 2017 року, 1,6 дизельний двигун на цепку, друзі, тут іде. 170 тисяч заявленого пробігу від продавця. Механіка 6-ступенева, ціна його 16 850, номер телефону власника. Ось такий ось Renault Kadjar. Доволі свіженька машинка. Авто має передні і задні парктроніки, на гарній резині Goodyear, на дисках. Доволі гарний колір. Безключовий є доступ. По комплектації автомобіль має ось такий комбінований салон, 4 склопідіймача, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігація, механіка 6-ступенева. Кого цікавить такий ось Renault Kadjar, телефонуйте. Kia Sportage, автомобіль 2015 року, 2-літровий дизель, 184 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 17 500, повний привід, автомат. Ось такий автомобіль. Машинка йде на максимальній, бачу, комплектації, має передні і задні парктроніки на дуже крутих гарних дисках в білому кольорі. Присутній також панорамний дах, є задній парктронік. Також бачу, присутня камера по авто, безключовий доступ. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, підігрів сидінь, клімат-контроль, навігація, автомат, ось такий гарний комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson, автомобіль 2008 року, 2-літровий бензиновий двигун, 127 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 8500, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Hyundai Tucson. Кросовер, хто собі шукає. В принципі, бюджетний такий автомобіль Hyundai Tucson. Цей, бачу, автомобіль йде на передньому приводі. Також Hyundai Tucson бувають на повному приводі. По комплектації авто має 4 склопідіймача, шкіряний салончик, механіка 5-ступенева, підігрів сидінь. Такий автомобіль Hyundai Tucson. Хто собі шукає, телефонуйте. Toyota Prado. Автомобіль йде 2,7 газ, бензин. Toyota Prado, 2004 рік на автоматі, ціна його 10 999. Номер телефону власника. Ось такий автомобіль Toyota Prado. Машинка вже на українській реєстрації.
Радик. Дуже хороші машини, надійні. Авто має світлий салон, 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат, повний привід. Такий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Kuga, автомобіль 2012 року, 2-літровий дизельний двигун, 269 тисяч заявленого пробіга від продавця. Ціна його 11 400, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Ford Kuga, машинка в білому кольорі, авто на максимальній комплектації. Ось така машинка. Авто має безключовий доступ, також панорамний дах. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо. Коробка автомат іде тут, друзі, PowerShift. Гарний ось такий шкіряний салончик, навігація, камера заднього виду. Ось така машина. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. Автомобіль 2012 року, 1,6 бензиновий двигун, 205 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 10 600. Номер телефона власника. Ось такий автомобіль Kia Sportage на 1,6 бензиновому двигунові. На дисках, на гарній зимовій резині бачу. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, механіка 6-ступенева, навігація. Ось такий от гарний шкіряний салончик. Доволі. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Kia Niro, друзі, електрика. Автомобіль 2019 року, 64 кВт, 98 тисяч заявленого пробігу від продавця. Є ось тут сервісна історія, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Kia Niro. Авто, бачу, йде, друзі, на максимальній комплектації, авто має передні, задні парктроніки, гарну зимову резину. Автомобіль, електрика, 64, запас ходу, друзі, влітку вистачає на 500 км, взимку орієнтовно 450 вистачає цілком. Авто йде, друзі, на максимальній комплектації, машинка має безключовий доступ. Також авто має 4 склопідіймача, мультикермо, датчик тримання смуг, дистронік, підігрів сидінь, підігрів керма. Ось такий гарний шкіряний салон, навігація.
Автомобілю. Непогані, друзі, автомобілі. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Автомобіль 2017 року. 2-літровий бензиновий двигун, 128 тисяч заявленого пробігу від продавця. Номер телефона, ціна його 14 600. Ось такий автомобіль, 2017 рік. Volkswagen Tiguan. Машинка на дисках. Авто має безключовий, бачу, доступ. Ось такий ось гарний шкірний салон. Машинка має 4 склопідіймача, мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат. Також є панорама. Кого цікавить такий Volkswagen Tiguan, телефонуйте. Honda CR-V, автомобіль 2012 року, 2,2 дизель, 246 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 14 900. Ось такий, друзі, автомобіль Honda CR-V, автомобіль свіжопригнаний зі Швейцарії. Машинка на легкосплавних дисках, авто має передні і задні парктроніки. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, комбінований салон, мультикермо, автомат, підігрів сидінь. Ось така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Juke, автомобіль 2012 року, не фарбований, запевняє власник, 247 тисяч заявленого пробігу від продавця, максимальна комплектація, ціна його 9550, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Nissan Juke. Авто дизельне, має автомобіль безключовий доступ, 4 склопідіймача, шкіряний салончик, мультикермо, двозонний клімат-контроль, навігація, механіка 6-ступенева. Кого цікавить такий от Nissan Juke, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, автомобіль 2011 року, 2 літра дизель, 103 кВт, не фарбований. Ціна його 14 900, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Tiguan, 2011 рік. Авто має передні і задні парктроніки. Кросовер.
По комплектації авто має 4 склопідіймача, ось такий тканиновий салончик, мультикермо, автомат. Хороший тут надійний, друзі, стоїть. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація. Така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль 2009 року, 1,5 дизель, 178 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його 9500, 2009 рік машинка. Ось такий автомобіль Nissan Qashqai 2009 року. Машинка в чорному кольорі, кросовер на дисках. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, ось такий просторий салончик. Полка присутня. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai iX 35. Автомобіль 2011 року випуска, 2-літровий дизель, 195 тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат на повному приводі, ціна його 14 250. Ось такий ось Hyundai iX 35. Машинка в чорному кольорі, кросовер. Автомобіль має безключовий доступ. По комплектації авто має майже максимальну комплектацію, крім панорами. Авто має 4 склопідіймача, шкіряний салончик, мультикермо, підігрів сидінь, навігацію. Такий автомобіль. Бачу, що також власник додає комплект зимової резини. Зараз на автомобілі одягнене літо. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Авто 2013 року, 2.0. Дизель чи бензин, незрозуміло, не підкреслив продавець. Повний привід, 223 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 13 300. Ось такий Nissan Qashqai, 2 літра на автоматі, на повному приводі. 2 плюс. Ось такий Nissan Qashqai. По комплектації автомобіль має мультикермо, 4 склопідіймача, доставний підігрів сидінь, клімат-контроль, навігація, автомат, повний привід. Кого, друзі, цікавить такий Nissan Qashqai, телефонуйте, запитуйте.
Mazda CX-5. Автомобіль 2012 року, 2,2 дизельний двигун, 190 тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат без підкрасів, ціна 13 550. Ось такий кросовер Mazda CX-5. Машинка має передні і задні парктроніки на дисках, на безключовому доступі. Також власник, бачу, є ще один комплект гуми. Ось така машинка. По комплектації авто має 4 склопідіймача, шкіряний салон, автомат, мультикермо, підігрів сидінь, клімат-контроль, навігація. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. Автомобіль 2017 року випуску, 2-літровий бензиновий двигун, автомат. Ціна 17 200, номер телефона власника. Ось він, код, кому потрібен. Це, друзі, Америка. Audi Q5. Бачу, на максимальній комплектації автомобіль. На дисках. Передні і задні парктроніки. Також присутній безключовий доступ. Гарний шкіряний салон. Авто має 4 склопідіймача, мультикермо, підігрів сидінь, клімат-контроль. Також панорама присутня. Кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet Captiva. Автомобіль 2013 року випуску. 2,2 дизельний двигун, 174 тисячі заявленого пробігу від продавця. Автомат, повний привід, ціна його 12 990. Номер телефона власника. Ось такий кросовер. Машинка на максимальній комплектації, авто має передні і задні парктроніки на дисках. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, регульне складання дзеркал, підігрів сидінь, навігація, автомат, гарний шкіряний салончик. Кого цікавить такий автомобіль, Chevrolet Captiva, телефонуйте. Audi Q5. Автомобіль 2017 року, 2-літровий бензин, 133 тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його 18 тисяч. Ось він, код автомобіля. Це Америка. Авто має передні і задні парктроніки. На дисках, безключовий доступ. Гарна резина всесезонка Goodyear.
По комплектації авто має максимальну комплектацію, панораму, гарний шкіряний салончик, 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, навігація, автомат, підігрів також сидінь. Ось такий автомобіль, Audi Q5, кого цікавить, телефонуйте. Renault Koleos, автомобіль 2009 року, 2-літровий дизель на автоматі, ціна його 9600, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Renault Koleos, авто має передні і задні парктроніки на дисках, на гарній літній резині автомобіль. Авто має безключовий доступ. По комплектації авто має 4 склопідіймача, шкіряний салон, мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат. Ось такий салончик, друзі. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуйте. Chevrolet Orlando. Автомобіль 2011 року, 2-літровий дизель. Ціна його 9300, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Мінівен. Сімейний Chevrolet Orlando. Машинка на дисках. В білому кольорі автомобіль. Присутній ось такий задній парктронік, форкоп. По комплектації авто має 4 склопідіймача, автомат, клімат-контроль. Ось такий от салончик. Кого цікавить ось таке Chevrolet Orlando, телефонуйте.